Письменник, дисидент та колишній політв'язень Микола Горбаль презентував свої книги «Дорогами Патріарха» та «У пошуках Христа». Під час виступу чоловік ділився історіями із життя та що йому довелося пережити.
В той день, коли я мав звільнятися, приходить прокурор і показує санкції на арешт, я арештований знову. Все це важко. І якби не Бог, я би це не витримав.
На презентацію книжок прийшла Ольга Цеплик.
Він сам письменник, сам і композитор, сам політв'язень московських таборів. Я й хотіла прийти, підтримати і почути, що в яких тяжких умовах люди в той час старалися все-таки писати, співати, оспівувати Україну і робити добро людям, і робити добро для України.
Також презентацію відвідала кандидатка філологічних наук Леся Вашків.
В його книгах, от сьогодні згадувалася вся родина Світличних, і Іван, і Леоніда, і Надія. А окрім того, йдеться в книжках про Валерія Шевчука, йдеться про Анатолія Шевчука, його рідного брата, йдеться про величини не просто шістдесятництва, йдеться про постаті, які витворили націю, а автор книжок безпосередньо з ними знайомий спілкування. Тому ця проза і мемуарна, і популярна водночас, вона доступна широкому читацькому колові. Я вважаю, що з такими речами треба глибше знайомитися.
Тираж двох книг «Дорогами Патріарха» та «У пошуках Христа» складає 530 примірників, розповідає автор Микола Горбаль.
Перед вами стоїть особливо небезпечний державний злочинець Микола Горбаль, який був тричі суджений совєтською владою, який відбув 16 років. Він написав одну книжку «Дорогами Патріарха». Виявляється, що патріарх Йосип Сліпий ходив тими самими етапами, що і я, тільки в інших часових рамках, але ми в цих всіх тюрмах. Він сидів, правда, 17 років, я 16. Тому я написав таку книжку, так вона і називається «Дорогами Патріарха». Я справді досліджував. Це для мене виняткова постать, бо священник, духовна особа переніс такі муки, і Україна щаслива, що має такі духовні постаті, які пройшли випробування тюрмою, каторгами, знущаннями безбожною комуністичною совєтською імперією. «У пошуках Христа» – це інше. Це мої есеї і коротенькі нариси. Але це Горбаль в пошуках спасіння, в пошуках Христа. Горбаль вже доживає, цього року йому вже 85 років свого віку. Він хоче якось це узагальнити, свій земний шлях.
Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.